Ми пішли з кумом недавно в Іршавський район, глядаючи круту плитку. І ми її ніде не знайшли, а плитка була у нас під носом, блін. У нас у Довгому є такий величезний магазин плитки, що ми ніде такий вибор не виділи. Ви просто поникайте. Велика, мала, улична, е, кімнатна, на любі різні кімнати, текстурована, не текстурована, різних розмірів. Дуже много сучасних варіантів. Тут вообще стенд іменно сучасну плитку. Я в шоці. Я в шоці, все в нас було під носом, і ми за це не знали. І дуже много кого за це не знає. На території бившої ферми це знаходиться у Довгому. Вибор широчезний. Тут просто стенди завалені нову сучасну плитку. Все в наявності. Якщо немає в наявності два-три дні, і буде в наявності, буде у вас. Є доставочка, дуже зручно, практично. Ну, тут рай. Ми вже з мамкою все все переникали, перепитали. Жаль, дуже уж давно не було таких прям крутих варіантів, файних таких плиток. Раніше були якісь май прості примітивні, а тепер вообще. І ці перепади під мрамор, текстура. Ну, мені це дуже сильно любиться, просто бомба.